Катюшко Денис, учень 8 класу Маломидського ліцею Костопільської міської ради Рівненської області. Леонід Глібов "Цікавий". Раз край дороги Влас копиці волочив. Вродило сіно, весело й робилось. Та як надвечір сонечко схилилось, мій Влас полуднувати сів. Глядить, щось їде по дорозі. Йому й байдуже, хто на возі. Коли зближається, аж то Кіндрат, всесвітній кум і сват. "Здоров, Кіндрате, — Влас гукав. — Куди це Бог носив?" "А на базар пашню возив", — Кіндрат йому мовляє. "Що ж, — Влас питає, — чи справився молодцем? А бач, вертаюсь порожнем. Та що балакать нам про теє? Ось попитай, що бачив я, і матінко моя. Я бачив в городі такеє, що тільки в казці розказать. Дивлюся, люди аж кишать. Що, думаю, за чудасія? Покинув віз коло Гордія, а сам побіг, щоб поглядіть. Всі кажуть, треба заплатить. Віддав я копу, ніде дітись, та вже й було на що дивитись. Яких я бачив там звірюк, довготелесих та страшних гадюк, комашечок, а овечата. Подивишся, аж сміх бере. Такі маленькі, як кошенята, хоч німець грошеньки й даре. Та вже ж і дивно, пане брате. А бачив бугая, Кіндрате? — питає Влас. Учора був у городі наш титар, а з ним їздив і Микола писар. Од них я чув, що є бугай над бугаями, неначе добрий віз снопами. Який бугай? Я бугая не вгледів якось, пане брате. Овва, такий же ти, Кіндрате. Таких Кіндратів бачив я, уміють добре прибрехати. Та цур їм, лучче не чіпати.